Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. Червоний гарний колір, оригінальні легкосплавні диски. Приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями. По авто у нас є безключовий доступ, це преміум плюс комплектація, червоний, модна фара задня, безключовий доступ, мертві зони, лакове дерево, електроприводи присутні сидінь, чотири склопідйомника, круїз-контроль, підігріви керма, біла стеля, люк панорами присутній, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, двозонний клімат-контроль, велика розширена мультимедіа. Ну, все, все, все нарядно, все гарно в стилі Audi. Даний автомобіль ви можете придбати в лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Можемо обміняти ваш автомобіль на ваш старий. Якщо хочете придбати авто з Америки або цей варіант подивитись, приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська, двадцять вісім А, Солонка. Приїжджайте, оглядайте і купуйте. Всім гарного дня!